Добренько. Що я почитаю програми, я тільки прийшов. Бо не можна місце застати, розумієте? Всі вибуруть і виловлюють. Я серйозно.
Он твою сумку фінансують, бачиш?
Щоб могли самі собі допомогти або допомогти своєму товаришу.
Цього року також були випадки, коли люди провалювалися під кригу, але, на щастя, їх вдалося врятувати. У попередні роки були випадки загибелі людей, які провалювалися під лід. От тому ми маємо достукатися до кожного рибалки з метою недопущення найгіршого – це втрати людського життя. Потрібно зазначити, що з кожним роком рибалки свідоміше ставляться до власної безпеки і більше прислухаються до наших застережень. Наші працівники роздали усім пам'ятки із правилами, як поводитися у випадку провалення під кригу. От, всі вони із розумінням це сприйняли і пообіцяли дотримуватися цих правил.
Виносили 6 чоловік. 4 і кришку ще 4. Він там хорошу, наверное, зарплату має.
Не так, як колись, блядь, прийшов і каже.